Напередодні останніх дзвінків у першій школі нас запросили до актової зали. Казали, буде цікаво і незвичайно. Ви побачите п'ятикласників, які посіли перше місце в Україні. Але про це поки ніхто не знає. Хто ж відмовиться від такого сюрпризу? І ми пішли. В актовому залі зібрались четверте, шосте класи, і нам здалося, що вони знають те, про що ми тільки здогадуємося. Директора школи зустріли бурхливими оплесками. А далі тиша, очікування.
Впродовж дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року всі ви, е, працювали на фінській платформі EduTen з математики, з подолання освітніх втрат. Ми долучилися ще влітку дві тисячі двадцять третього року до міжнародного українсько-фінського проєкту, який був ініційований громадською організацією «STEAM освіта України». І упродовж року здійснювали ось таку роботу. Ті, хто у нас мали найбільшу кількість діамантів і працювали на цій платформі, ми вам вручили дипломи «Математичний діамант» на святі, е, нагородження обдарованої молоді. А сьогодні ми хочемо вам ще одну новину оголосити, про яку ви вже знаєте і здогадуєтеся, і чули. За результатами річної роботи на цій платформі учні п'ятого Б класу стали переможцями по Україні серед усіх п'ятих класів з різних куточків України, які працювали на цій платформі. Від громадської організації «STEAM освіта» для п'ятого Б класу. А, що в цьому боксі, ми з вами подивимося.
Там виявились смаколики для учнів. А ще там був магічний конверт, який відкрила вчителька математики. І там був лист. І гроші.
Команда EduTen дуже рада вашим успіхам у вивченні математики. Ваш клас був одним із найактивнішим у цьому навчальному році у проєкті «STEAM освіта України». Ви старанно виконували завдання на платформі і заробили багато кубків. Це показує, що ви дуже зацікавлені математикою і добре її розумієте. П'ятий Б молодці! Ви отримали тисячу едютенчиків, віртуальних грошей на едютен. В кінці навчального року едютенчики перетворюються на справжні гроші для вашого класу, які ви отримали. Тепер ви можете Самі вирішити, на що їх витратити. Може, на розваги? Або смаколики для всіх, або щось інше веселе чи корисне. Обговоріть ідеї разом і виберіть найкращу. Продовжуйте старанно вивчати математику. Вона дуже важлива і допоможе вам у майбутньому.
А ще там були офіційні папери та свідоцтва. Приблизно таке ж свідоцтво отримали і найкращі учні п'ятого Б класу, які за навчальний рік вирішили двадцять вісім тисяч сто дев'яносто вісім завдань та отримали шістсот вісім бронзових, триста вісімдесят сім срібних, двісті п'ятдесят вісім золотих кубків і двісті діамантів. Звичайно, ми поцікавилися, чому їм сподобалось займатися математикою по цій фінській платформі.
Тут багато різних завдань математичних, вони допомагають долати освітні втрати.
Ну, там інтересне завдання.
Мені дуже сподобалось, там гарне завдання, е, інтересне уроки і очень
Не так, як було раніше, да, я так розумію?
так.
Це дуже інтересно і занимательно. Так. Коли нічого робити, я сиділа на платформі.
Вчитель математики Любов Олексіївна доповнила відповіді п'ятикласників.
Едютен – це інноваційна освітня платформа, і вона дає можливість подолати освітні втрати в математиці. Тому що на цій платформі зібрано дуже багато завдань для різних вікових категорій. І вчитель має можливість подивитись, які навички в дітей зараз є, які навички втрачено частково потрібно відновлювати, вдосконалювати. Вчитель бачить на цій платформі, як дитина заходить на урок, як вона виконує певну задачу, яка її точність виконання завдань. Тобто там є, по-перше, індивідуалізація, це індивідуальний підхід до кожного учня, можна вибрати завдання. Диференціація, задачі розділені від простих до складних. І вчитель може сам вибрати, які задачі дати учням. А ще й платформа підказує мені, що дати, якщо учень дуже швидко все робить. Платформа пише, дайте йому складніше завдання, розумієте? Або навпаки, якщо учень трішки почав робити помилки, хоча я це сама вже бачу, платформа підказує, що дайте легше завдання. Що це дає для вчителя? Ну, для вчителя, по-перше, економія часу на перевірку, тому що за нас це перевіряє, робить штучний інтелект. Це супер, всі завдання перевірені. Якщо неправильно учень перероблює ці завдання, вони стільки разів заходять, перероблюють їх, щоб отримати мінімальний трофей бронзу, а потім, щоб дійти до срібла, до золота і до діаманту. Вчитель бачить будь-яку аналітику по кожному уроку, по кожній дитині, за тиждень, за місяць. Там стільки аналітики дається. Такої платформи я не зустрічала. Це дає велику мотивацію до навчання математики. Вони з задоволенням біжать на урок, кожен раз запитують у мене, коли буде едютен, прибігають всі дуже радісні. А особливо, коли вдома ще попрацюють і приходять і вже розказують. І я дістав цей діамант, я добив його до діаманту.
Ось так. Ну і долається математична тривожність. Діти інколи ж математику або не люблять, або щось бояться, або щось не всі. А тут долається оця математична тривожність. Вони розкуті, вільно працюють, вони допомагають один одному, навіть підказують уже, вони звикли до цього. Ну і їм подобається, мені теж. Я дуже задоволена, що наша школа і наш кла-, наші класи, наші діти долучились до цієї платформи.
Ось така цікава платформа привела разом із вчителькою славутичських п'ятикласників першої школи до першого місця в Україні. Вітаємо з відмінним результатом. Оплески!